Весна спустилася на землю, і сонечко високо в небі, проміння лагідне нам шле і добру новину несе.
Лунають дзвони великодні, зійшла нам ласка із небес, то чудо Боже із чудес, Христос воскрес!
Про те, що Боже Воскресіння зайде у кожну хату, бо із великою любов'ю чекають всі на світле свято.
До столу ще готують паску, а ще запечену ковбаску. До неї треба терти хрін. Ох, і заплаче не один, поки натре той корінь він.
Із кожної нашої хати так смачно пахне паска нині, і той чарівний аромат в повітрі чистому літає, що скоро свято сповіщає.
Тішиться маленька паска, тішуся й я, що несу її святити, що вона моя.
Занурюють у різні фарби, щоб писанки були яскраві, щоб радість принесли людині, дорослому і малій дитині.
А ще виводять візерунки, які прийшли із давнини. Вони сакральну силу мають, від зла і бід оберігають.
Цей день величний торжества, життя над смертю і гріхом. Ісус Христос життя віддав, щоб рід людський спасіння мав.
Хто зло на кого ще тримає, нехай всіх винних пробачає. Господь завжди нас захистить і нам гріхи свої простить.
Щоб Божі заповіді знали, дотримувались їх і шанували, любили ближнього свого і не займали чужого.
Щоб посміхалися частіше і ласку ближнім дарували, Ісуса Сина на землі за жертву Його прославляли.
Христос воскрес, воістину воскрес, по Україні хай звучить лунає, на небеса до Бога, Сина і Духа, подяка наша долітає.
Воістину Ісус воскрес, відкрив людині двері раю, всім тим, хто душі світлі має і зла у серце не впускає.
Відкриті у Великдень небеса, молитва щира і проста, до Бога наша долетить, Він Україну захистить.
Господь себе у жертву дав, щоб кожен з нас це пам'ятав. Любив життя й усе навколо, не воював ніхто й ніколи.
Ісусе, дав усе ти нам, щоб ми жили й нужди не мали, але цього не цінували. Бездушні люди у гріх упали, війну з Росією розпочали.
Даруємо у ці святкові дні від серця щирі побажання, щоб усі здоровими були, любов і віру в душі мали, надію також не втрачали.
Бажаємо родинного тепла, щоби любов до всіх прийшла, щоб сум і відчай відійшли, і знову мирні дні прийшли.
Христос воскрес! Воскресне Україна, відродиться, підніметься з руїн, закінчиться війна і переможний мир прийде на землю в отчий дім.
Даруємо цю писанку барвисту, щоб життя було легким і чистим. Нехай здоров'я не підводить і справи всі завжди виходять. Христос воскрес!